Ой, в цього, дивіться, два костюми. Страж волі. Капець. Привіт, привіт. Ж такого не було ніколи, щоб в цього було костюми, не? Так, а тут збільшений магазин до інтеграла. ЗНЗ Круг. Горілий ліс. Так. А в трупа оце СВДшку ми забрали. Тут якась флешка. Система виведення отруйних речовин підходить до екзоскелет панцир. Нормально. ЗНЗ Круг. Тут зверху флешка. Горілий ліс. Трохи є луту, слухайте, тут флешка плюс труп. Там в підвалі в трупа два комбези страж волі було. Плюс лут, плюс збільшений магазин до інтеграла. Ну, нормально так тут, а.